Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Вірно, восени. Діти, вам подобається осінь? Пригадайте, яка осінь буває? Осінь яка? Чарівна, золота, тепла, весела, дощова, буває похмура і сумна. Осінь урожайна, грибна. А ще осінь красива, дивовижна, ласкава. Ось скільки ми згадали прикметників до слова осінь. Діти, а чим осінь відмінна від інших пір року? Що відбувається у природі? Пригадайте. Малята, ви чуєте? Що це за звуки? Це пролітають журавлі. А як ви гадаєте, чому саме зараз вони так голосно курличуть над нами? Вірно, їм вже час відлітати у теплі краї, і вони прощаються з нами до весни. А що ви знаєте про цих птахів? Розгляньте журавля. Журавель – це великий, гарний птах, який нагадує лелеку. Назвіть частини тіла птаха. Що є у журавля? У журавля є голівка, очі, дзьоб, шия, крила, хвостик, ноги.
Спробуйте скласти розповідь про журавля за моїм прикладом. Журавлик сірий, шия у нього довга, тоненька, крильця міцні, сильні. Журавлик має стрункі та довгі ноги. З такими ногами йому легко ходити по болоту, де він живе. Журавлик птах перелітний. Восени журавлі відлітають у вирій, у теплі краї, а навесні завжди повертаються на свою батьківщину. А тепер, діти, зупиніть відео на паузу і спробуйте повторити розповідь про журавлика. Діти, а ви знаєте, що полюбляють їсти журавлі? Над усе журавлі люблять їсти журавлину. А ще живляться рибою, жабами і їдять комах, оберігаючи рослини від шкідників. Послухайте скоромовку про те, що їв журавлик, і повторіть разом зі мною. На болоті журавель цілий день збирав щавель, назбирав собі на борщ, та якраз періщив дощ. Давайте повторимо разом. На болоті журавель цілий день збирав щавель, назбирав собі на борщ, та якраз періщив дощ. Час нам пограти і весело потанцювати. Нумо, славні малюки, стали струнко, мов грибки. Крила вгору піднімайте, ними добре помахайте, головою покрутіть, ніжками потупотіть. Послухайте пісеньку про журавлика і весело потанцюйте. Вище ніжки піднімайте і руками, як крильцями, махайте.
Сподобалась вам пісенька? Гарно ви потанцювали? Діти, восени журавлі великими родинами покидають свої домівки і журяться, тому їх і звуть журавликами. Летять журавлі трикутником або в народі кажуть ключем і несуть на крилах осінь над нашим краєм. Коли відлітають журавлі, настає вже справжня осінь. Тепла вже не чекайте. Люди люблять журавликів і, напевне, більш за все за їхню любов до батьківщини. Навіть криниці будують журавлями, як символ і оберіг України. Складають легенди, приказки, прислів'я. Журавлі – дивні птахи, які прикрашають землю. А тепер, діти, я запрошую вас до нашої творчої майстерні. Намалюємо журавлів. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, стаканчик з водою, два пензлики різної товщини і фарби гуашеві. Намалюємо фон яскраво жовтого кольору з додаванням помаранчевого і червоного.
Почекаємо, поки фон підсохне, і будемо малювати журавликів. Чорною фарбою робимо ось такі хвилясті лінії. Тепер малюємо голівку журавлику, маленьку, і дзьобик. Намалюємо крила. Тепер будемо додавати об'єму нашим фігурам, домальовувати. Ось такі журавлики в мене вийшли. Чекаю на фото ваших робіт.